Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Послухайте загадку та спробуйте відгадати. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечко всміхається. Дітки, хто це може бути? Молодці! Це маленьке сонечко, або ще його називають Божою корівкою. Ось жук прилетів на квіточку, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, та радість всім людям дарує, бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинках з'їдає. Тож користь від цього рослині та радість і усмішка людині. Дітки, давайте сьогодні з вами намалюємо багато сонечок. Але спочатку підготуємо ручки до роботи. 1, 2, 3, 4. Наші ручки ніби крила. Крильця червоненькі, крапочки чорненькі. Полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. Дітки, а зараз давайте разом. 1, 2, 3, 4. Наші ручки ніби крила. Крильця червоненькі, крапочки чорненькі. Полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованими листочками, пензлик, стаканчик з водичкою, фарби червона та чорна. Починаємо малювати. Дітки, починаємо малювати сонечка червоною фарбою. Малюємо сонечка коловими рухами зліва направо. Дітки, потрібно трішки зачекати, щоб червона фарба просохла. Та починаємо працювати чорною фарбою. На кінчик пензлика набираємо фарбу та ставимо крапинки на наших сонечках.
Ось які гарні сонечка ми з вами намалювали. Дітки, чекаю і на ваші роботи. До побачення та до нових зустрічей!